Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні я роблю чергову розпаковку товарів з TEMU. Сьогодні це все для автомобіля, губки для полірування авто, інструменти для тонування вікон, вінілового покриття. Отож, перший товар – це набір з п'яти губок для полірування автомобіля. Матеріал піна, вони йдуть у трьох розмірах. На сайті можна вибрати, який найбільше вам підходить. Дані губки розміром дванадцять сантиметрів. Ціна їх невелика, а якість досить таки нормальна. Так, далі йде у мене комплект для повного вінілового покриття авто та тонування вікон. Наклейка на шпатель для вирівнювання плівки. Розміри шпателя можна подивитися на екрані. Також в комплекті йдуть ще ось такі шпателі. Це є ніж-равлик для різання вінілової, тонувальної та поліуретанової плівки. А також ось такий ніж для поклейки плівки з п'ятьма лезами. Так, наступні йдуть м'які губчасті шліфувальні диски, дві штуки. Вони зручні при обробці нерівних поверхонь, хороша якість і виконує свою роботу належним чином.
І останній товар – сто штук шліфувальних дисків. В наборі їх іде п'ять видів по двадцять штук різних. Хороша якість дисків і відмінний вибір за своєю ціною. Якщо є багато роботи з шліфувальною машинкою, то завжди зручно мати під рукою достатню кількість різних дисків. Дякую за перегляд!